двадцять шостого серпня у Жовтих Водах відбулась конференція педагогічних працівників, де були підведені підсумки розвитку освіти міста Жовті Води у дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому навчальному році та поставлені завдання на дві тисячі чотирнадцятий — п'ятнадцятий навчальний рік. Метою даного заходу стало визначення пріоритетних напрямків роботи відділу освіти і закладів освіти у новому навчальному році через аналіз етапу розвитку освіти за минулий навчальний рік, зосередивши основну увагу на реалізації указу Президента України про національну стратегію розвитку освіти в Україні на період до дві тисячі двадцять першого року, на забезпеченні рівного доступу до якісної освіти, на змісті освіти, шляхах зміцнення матеріально-технічної бази і кадровому забезпеченні. Про дисциплінованість наших педагогів красномовно засвідчила більш ніж стовідсоткова явка на конференцію. Начальник відділу освіти Любов Левіна звернулась на початку заходу до своїх колег і підлеглих з привітальним словом.
Хочу ж на початку цього дійства нашого, перш за все, побажати нам усім мира, і нам всім, і нашій державі, і нашим сім'ям, злагоди, натхнення в роботі і, звичайно, тих великих досягнень, які завжди у нас з вами були. І освітяни міста нашого завжди прославлялися. Я хочу сказати, що сьогодні у нас присутні на конференції міський голова Тарасенко Василь Веніамінович. Також я хочу познайомити вас з нашим профільним куратором. Це заступник міського голови Ворон Валерій Валентинович. І також у нас сьогодні ще в гостях директор нашого педучилища, це Зеленчонок Марія Дем'янівна. Всього на конференцію було запрошено двісті вісімдесят п'ять чоловік. Сьогодні зараз присутні на конференції двісті вісімдесят шість.
Міський голова Василь Тарасенко висловив вдячність педагогічним працівникам за якісну роботу і професіоналізм та побажав подальших успіхів у новому навчальному році.
Уважаемые наши педагоги, я рад вас видеть в зале, отдохнувших за летние ваши отпуска. Ну, правда, сказать, не всем, может быть, и э, удалось поотдыхать, потому что руководители, скажем так, подразделения школы и детсадиков готовили учебные заведения, дошкольные заведения к приемке. Э, ну и также самое, сказать, технический персонал. Ну, э, как э, во время приемки мы ездили, смотрели, подключались и педагоги. В общем, скажем так, на сегодняшний день Большое спасибо, значит, в первую очередь, нашим родителям. Э, то, что, скажем так, без финансирования, насколько у меня есть информация, больше миллиона гривен собрали родители э, школ, э, детсадиков для выполнения всевозможных ремонтных работ. Это не маленькая сумма, большое им спасибо, потому что без местного бюджета, ну, особо денег не было, чтобы выделять на, на вот эти нужды. Э, Большое спасибо руководителям, э, директорам школ, детсадиков, значит, э, что они организовали работу по ремонту учебных и дошкольных заведений. Значит, большое спасибо, э, значит, техническому персоналу, ну и всем, и всем вам. Э, Значит, у нас освіта, так, в городе и в городском бюджете занимает, э, скажем так, большое место. Больше семидесяти процентов бюджета у нас уходит, скажем так, на, на вас, на освіту, на ГорОНО, на наших детей. Я не первый год э, работаю, и раньше работал со освітой, я знаю прекрасно э, всех э, директоров школ, директоров садиков, значит, э, большую часть э, педагогического коллектива. Э, что я могу сказать? У вас э, хороший, сплоченный, боеспособный коллектив. И те достижения, которые э, показывают наши дети э, при ЗНО, э, при э, значит, поступлении в вузы э, других, э, значит, вузы нашей, нашей страны, это действительно высокие показатели. Хочется пожелать вам здоровья, благополучия и натхнення в вашей нелегкой праці.
Любов Левіна надала присутнім аналіз розвитку освіти в місті у минулому році.
Взагалі дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий навчальний рік вже залишився у нас позаду, і е, він, звичайно, війшов в історію вітчизняної освіти як рік подальшого запровадження нових державних стандартів початкової та загальної середньої освіти. Це рік дитячої творчості та подальшого запровадження інформаційно-комунікативних технологій в усі напрямки навчально-виховного процесу. Хочу зазначити, що в цілому українська освіта працювала в, на даний момент на кінець навчального року в антитерористичних умовах вперше після Другої вітчизняної війни, що, звичайно, мало негативні наслідки в деяких регіонах. Ви знаєте, що це на Донбасі, в Луганщині були призупинені навчальні процеси, але завдяки тому, що В нашій області мир та спокій. Наші навчальні заклади змогли закінчити в нормальному процесі навчальний рік, і наші діти здали як державну підсумкову атестацію, підлягали зовнішньому незалежному оцінюванню і змогли вступити до вищих навчальних закладів, отримати атестати. Тому, будемо так казати, дай Бог нам усім, щоб і у нас цей мир у нас зберігався. По дошкільній освіті. Аналіз стану дошкільної освіти міста показав, що значна увага в минулому навчальному році приділялась підвищенню якості освітніх послуг та їх доступності для кожної дитини. З кожним роком зростає показник охоплення дітей відповідного віку дошкільними навчальними закладами, який на даний час досяг максимального рівня. У нас з вами по місту дев'яносто шість відсотків дітей молодшого дошкільного віку і сто відсотків старшого, значить, віку охоплені виховною роботою в дошкільних навчальних закладах. З п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року в загальноосвітніх навчальних закладах міста рішенням виконкому було відкрито сто п'ятдесят два класи для три тисячі шістсот дев'яносто шість учнів. вісім класів для шістдесяти восьми учнів спеціальної школи, три класи з вечірньою формою навчання на базі десятої школи, чотири класи, е, значить, класи з вечірньою формою навчання у восьмій школі на базі Ж В К двадцять шість. Значить, і якщо порівняти з попередніми роками мережу навчальних закладів, ми бачимо її зміни таким чином. Кількість учнів в порівнянні з попереднім роком зменшилась на тридцять п'ять, мережа класів не змінилась, наповнюваність змінилась на нуль цілих дві десятих. Якщо брати по місту, то у нас з вами середня наповнюваність класів двадцять чотири і три, ну це десь дійсно приблизно на рівні наповнюваності класів по області, я маю на увазі міську місцевість, а не сільську. Впродовж дві тисячі тринадцятого-дві тисячі чотирнадцятого навчального року відділом освіти здійснювався контроль за станом навчання та виховання учнів. Навчальний рік закінчився з наступними результатами. Результати навчальних досягнень у школі першого ступеню традиційно високі. Середній показник якості навчальних досягнень учнів других-четвертих класів міста становить шістдесят чотири відсотки, як і в минулому році. Найвищий показник якості результатів навчальних досягнень школи першого ступеня е, уже традиційно займають учні третьої школи – сімдесят два відсотки. Найнижчий в Ен Ве Ка «Родина» – сорок шість відсотків. Всі навчальні заклади стовідсотково підготувалися до нового навчального року, за що я теж хочу особисто виразити подяку керівникам навчальних закладів, е, колективу Навчальному закладам я не розділяю ні педагогів, ні обслуговуючий персонал. Звичайно, дуже великий уклін батьківській громадськості, тому що коли ми підрахували ті кошти, які батьки благодійно внесли на те, щоб підготувати навчальні заклади, то ця сума склала близько тисячі чотириста, мільйон, мільйон чотириста тисяч. Я округлюю. Тобто це сума набагато більша, ніж у минулому році. І я дуже вдячна, що батьки розуміють, що діти повинні таки навчатися і здобувати освіту. А також, звичайно, хочу сказати дуже велику подяку, слова подяки нашим шефським підприємствам. Ну і, звичайно, у нас проблема в тому, що в цьому році у нас виділено коштів з бюджету розвитку два мільйона дев'ятсот, це як ніколи дуже велика сума на капітальні роботи. Дуже велика проблема у нас була з тим, що казначейство не пропускало рахунки кредиторської заборгованості, тому у нас взагалі на початку року взагалі не починалися капітальні роботи. Зараз трошки починається якось ворушитися в казначействі пропуски рахунків. Я сподіваюся, що ті кошти, які виділені нам, ми таки їх зможемо освоїти і таки зробити капітальні роботи в наших навчальних закладах. Я думаю, ви всі бачите, що навіть в таку, в таке скрутне становище ми з вами, педагоги і взагалі працівники освіти, ми отримуємо своєчасну заробітну плату. Я зараз не говорю про затримку сім днів і так далі, але ж таки ми отримуємо систематично цю заробітну плату, і нам держава її забезпечує. Далі, соціально захищені статті є комунальні послуги, тобто це вода, газ, електроенергія, опалення і так далі. Це харчування, це медикаменти, медикаменти маються на увазі по дошкільних навчальних закладах. Все інше – це незахищені статті. Так от я хочу вам назвати суми, а ви просто вслухайтесь в ці суми, з чим ми залишаємося. І так, на дві тисячі чотирнадцятий рік фінансування по загальному фонду затверджено у нас п'ятдесят сім мільйонів сімсот дев'ять тисяч. Але на захищені статті затверджено п'ятдесят шість мільйонів вісімсот три тисячі. Це складає дев'яносто вісім і п'ять відсотків. Із оцієї суми все уходить на соціально захищені статті. Це на зарплату вісімдесят один і три відсотки, тобто ви бачите, левова доля із цього кошторису освіти, вона йде на заробітну плату нам. Далі чотири і один відсоток на харчування, дванадцять і чотири на енергоносії і е, матеріальна допомога, оздоровлення і так далі, це теж є соціально захищена стаття нуль цілих шість десятих відсотка.
І на незахищені статті е, виділяється всього-навсього і затверджено всього-навсього пів-, півтора відсотки, це дев'ятсот шість тисяч. Е, із них, із цих дев'ятсот шість тисяч, е, кредиторська заборгованість, яку ми гасимо. В, е, значить, сума, яка залишилась погасити, п'ятсот сімдесят дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Ну, ви можете підрахувати, а що залишається на утримання навчальних закладів? А залишається нічого. Тому я і кажу, що дуже велика подяка нашій батьківській громаді, яка дійсно на даний момент вона допомагає утримувати наші навчальні заклади. Дуже велика увага в департаменті освіти е, приділялась і зверталась увага керівників е, і всіх педагогів закладів освіти е, на те, що зараз відбувається на сході нашої держави. Проходить антитерористична операція. До нашого міста прибуло близько двохсот переселенців. Я хочу звернути увагу як керівників, так і всього персоналу школи, як педагогічного, так і обслуговуючого. Ми приймаємо цих дітей як до дошкільних навчальних закладів, так і до загальноосвітніх навчальних закладів. І я дуже прошу створити всі комфортні умови для навчання і виховання цих дітей. Ви самі розумієте, звідкіля приїхали ці люди, і психіка дитини вже нарушена. Тому я дуже прошу створити всі умови для цих дітей. Ну і ще раз наприкінці я хочу побажати нам миру, злагоди, добра і нормального навчального року.
Крім цього, під час конференції були представлені доповіді щодо інноваційного розвитку науково-методичної служби міста в умовах реформування освіти та щодо соціального захисту педагогічних працівників.